Юристи закликають депутатів не голосувати за президентський закон про забезпечення права на справедливий суд. Громадські активісти обговорили судову реформу з керівництвом адміністрації президента не у теплих кабінетах, а під снігом на очах у перехожих. Експерти переконані, у проєкті, внесеному до Ради президентом, приховані корупційні схеми, зокрема, непрозоре призначення, безкарність суддівських злочинів і ризик того, що успішну кар'єру матимуть лише судді, лояльні до влади. Та у президентській адміністрації усі ці застереження рішуче відкидають.
Головне, що ми хочемо добитися цим законом, це зміни складу суддів. По-перше, через очищення суддівського корпусу, який існує на сьогоднішній день, і, по-друге, через призначення нових суддів за новими прозорими та чесними конкурсними процедурами.
Ключові моменти, оця політична залежність, цей законопроект він не вирішує. Ця політична залежність залишається, навіть вона більше зміщається зі сторони Верховної Ради до президента. Президентський законопроект з питань судової реформи, він торпедується в той час, як є йому альтернативний законопроект, який значно кращий. І, на жаль, він не виноситься ні на засідання комітету, ні на розгляд парламенту.
Зауваження експертів підтримали і представники парламентської коаліції та нагадали, через те, що присягу суддів має особисто приймати президент, до роботи вже близько року не приступають понад 300 суддів, котрі, утім, регулярно отримують заробітну плату.
Проглянуті всі сторінки цього законопроекту просто фізично це було неможливо. На жаль, ця практика продовжується, це неприпустимо, мені здається, в нашому.